Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного та легкого в приготуванні закусочного рулета з лаваша. З такою начинкою він смакує як в холодному, так і в гарячому вигляді. Список інгредієнтів ви знайдете в описі під цим відео. Готуємо перший варіант начинки. Дрібно нарізаємо зелену цибулю та листя салату. На грубій терці тремо огірки. З'єднуємо усі інгредієнти між собою. Для другої начинки на грубій терці тремо сир та перець. З'єднуємо їх між собою. Готуємо третю начинку. Для цього дрібно нарізаємо помідори та м'ясо. Підійде як відварене, так і копчене. Після чого з'єднуємо інгредієнти між собою. Зі смаками начинки можете експериментувати. Кожен раз вийде по-своєму смачно. А тепер займемось безпосередньо приготуванням рулету. Беремо перший лист лаваша. Гарно змащуємо його майонезом. Таку процедуру ми будемо повторювати перед кожним викладанням нової начинки. Рівномірно розподіливши усі інгредієнти по поверхні лаваша, накриваємо його зверху другим лавашем. Розгладжуючими рухами акуратно притискаємо його до поверхні. Поверх змащеного лаваша викладаємо другу начинку. Повторюємо все, як і в перший раз. Накривши третім лавашем, змастивши його, викладаємо третю начинку. Після цього скручуємо лаваш в рулет. Для того, щоб його легше було нарізати на порційні шматки, загортаємо його харчовою плівкою та ставимо в холодильник на декілька годин. В якості холодної закуски одразу ставимо його на стіл. Для того, щоб подати його як гарячу страву, ставимо на декілька хвилин у мікрохвильовку. В обох випадках виходить дуже смачно. Тож готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається.